У Тернополі відбулася всеукраїнська акція «Голоси дітей». Вона присвячена пам'яті маленьких українців, чиї життя забрала війна Росії проти України.
четверте червня Генеральною асамблеєю ООН був визначений як День пам'яті дітей, що загинули внаслідок збройних агресій. В Україні відзначення цього дня започаткувала перша леді, і в двадцять другому році перший раз в Україні вшановувалася пам'ять дітей, які загинули з дві тисячі чотирнадцятого року. Ця акція, вона важлива для всіх, і, ну, чим більше ми будемо говорити про цей наш біль, так, тим більше світ дізнається, що збройна агресія зробила в Україні.
Вшанувати пам'ять дітей прийшли представники влади, члени організації «Пласт» та тернополяни. Підтримати доньку Лілію, яка стала учасницею заходу, прийшов і волонтер Іван Гонтар. Чоловік переконаний, що важливо пам'ятати та не забувати про наймолодших жертв збройної агресії росіян.
Сум від того, що діти, які мали би жити все життя, які мали би радувати своїх батьків, своїх дідусів, бабусь, вони сьогодні вже не будуть посміхатися нам, вони вже сьогодні не будуть приносити радість, вони не будуть навчатися в школах. Ми сьогодні повинні пам'ятати, що хтось прийшов і вкрав їхнє дитинство, вкрав їхнє життя. І це згадка, те, що війна забирає найкраще і найцінніше, що в нас є.
Долучитись до акції міг кожен охочий. Для цього потрібно було прив'язати на дерево дзвіночок, який символізує голоси вбитих українських дітей. Цьогоріч таким чином вшанували пам'ять маленьких українців втретє.
Саме такі акції нам вкотре нагадують, в який час ми живемо, в який нелегкий час ми живемо. Адже, як мінімум, ми пригадуємо, скільки дітей, скільки життів забрала ця війна, і ми знову ж таки розуміємо, заради чого ми повинні жити, заради чого ми повинні боротися, і яка наша кінцева мета в цій війні.
Враження сумні через те, що таке твориться, діти гинуть.
А от як ви думаєте, треба такі акції проводити?
Так, треба. Так.
А чому, можете сказати?
Щоб вшановувати їхню пам'ять за те, що вони не забувати за дітей, через те, що це теж є частинка нашої нації.
Станом на четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України загинула п'ятсот п'ятдесят одна дитина, тисяча триста шістдесят вісім дітей поранені та ще дев'ятнадцять з половиною тисяч депортовані або примусово переміщені.